Зрештою кинули, і тепер давайте якось будемо вести діалог. Діалогу не відбулося. Замість діалогу люди отримали по голові. І от радикалізована частина людей, це, власне кажучи, оці молоді люди, їх там близько 700 чи 800, кажуть, що це правий сектор так званий, але їх дуже багато, можливо, це не тільки правий сектор. У них немає конкретної мети встановлення нової України, розбудови соціальної держави і так далі. Це видно, що молоді люди, які не бачать ніякої перспективи, яких все дістало, і вони зараз
Це зараз відбувається?
Це зараз наживо транслює п'ятий канал. Я так розумію, розгойдують
Щось підвисає у них.
розгойдують автобус, один з автобусів.
машини.
Ще один з автобус.
Так, це автобус.
Ну, от щось воно зупиняється. Сьогодні.
Сьогодні нефартовий день, та дуже проблем.
З трансляцією там насправді проблема, ви ж бачите, що зі мною довелося зв'язуватися телефоном.
Та це у нас тут.
Можливо, спробують... Може вийти, Роман?
Ну, я розберуся, давай.
О, розхитують автобус, мене видно, дуже чудово.
От.
Якщо в тебе підвисає, в мене... Да, ще один автобус міліції хитається, вже третій. Два там, один спалений, один просто розбитий повністю. А це третій.
І у них велика підтримка. Я вам можу сказати, що крім того, що там 700-800 радикально налаштованих молодих людей, до них прибуває підмога. Більше того, велика частина людей, ну, на площі вся от ця частина європейської площі, як от в бік Грушевського йде, вона вщерть заповнена звичайними людьми, які їх підтримують вигуками.
Підтримують, так.
Чому це відбувається? Я в багатьох речах не погоджуюсь з нашим колегою, колишнім редактором-кореспондента Віталієм Сичем. Да, в нас були там творчі дискусії, але він дуже правильно сформулював. Віктор Янукович не пропонує нам будувати Росію чи Білорусію в нашій країні, бо в Росії достатньо високі зарплати порівняно з Україною. В Білорусі рівні дороги і чиновники не крадуть.
Не крадуть гроші, так.
Там немає корупції, досить притомна медицина. Тобто люди в Росії і в Білорусі жертвують частиною своєї свободи, натомість від влади отримують або там рівні дороги, або більш високі зарплати, як в Росії. В Україні все, що пропонує нам Віктор Федорович, нам, громадянському суспільству, він пропонує нам Сомалі, не Росію, не Білорусь, а Сомалі, де чиновники крадуть в космічних масштабах, в африканських масштабах корупція, де його сім'я розподіляє, набиває кишеню, розподіляє всі грошові потоки, і де замість цього нас іще змушують мовчати і за будь-яке слово правди сказане ще й кинуть до в'язниці за наклеп. А якщо ми виходимо на вулиці,
Ти говориш вже як розслідувач і як людина, яка десь...
я просто... Ні, ну ми дивимося, бачите, і в Сича, в нашого колеги-редактора, і в мене тут абсолютно тотожні думки. Нам не пропонують щось взамін на жертвування свободою. Нам пропонують ще далі хилитися, скорятися і так далі. Звісно, що в Україні це неможливо. Тобто Сомалі тут неможливо. І саме ось відповідь, да, оце відповідь молодих людей на Сомалі, яке пропонує влада.
Та розхитують автобус, дивись. Я підтримую Дмитра, якщо наші глядачі це розуміють, це не правий сектор. Чому? Тому що в мене є багато там знайомих, які зараз також беруть активну участь, які не є членами організації «Правий сектор».
Настя, це от я кажу, що радикалізована частина суспільства зараз бере участь у цьому штурмі. Там не тільки правий сектор. Я бачив дідів з Миколаєва, зі Львова, з Івано-Франківська, з Одеси, так.
І воїни-афганці там також ветерани. Так.
Там ходило близько 15 людей, штурмувальників з прапором Донбас. Розумієш? Тобто це люди з усієї країни. Просто є частина суспільства, яка готова виходити на Майдани. Є частина суспільства у відповідь на свавілля з боку влади. Є частина суспільства, яка готова лаяти владу на кухнях. Є частина суспільства, яка готова об'єднуватись в автомайдани, а є частина суспільства, яка готова вирвати камінь, тротуарну плитку і жбурляти, не боячись за себе, за своє життя, жбурляти її у бійців внутрішніх військ. Розумно вони чинять? Я думаю, абсолютно ні. Ефекту в цьому немає ніякого. Але ще раз кажу, причина – це влада. Те, що ми зараз бачимо, це наслідки. Це як прояв хвороби. В чому хвороба полягає? Хвороба полягає в системному нехтуванню з законами, в тотальній корупції, в безправі українських громадян. От, пам'ятаєте, був такий слоган Майдану, що «Поймите, это не за Европу, просто задолбало». Да? Оцей величезний такий був напис, транспарант на Майдані. Оце задовбало людей. І частина людей радикалізована, ще раз кажу, вона недалекоглядна, але вона готова йти, особисто ризикуючи своїм життям, штурмуючи оці внутрішні війська. Звісно, тепер постає питання, а що далі, яким чином їх втихомирити, який далі план? Опозиція, на жаль, цього плану не може запропонувати такого, щоб задовольняв принаймні більшу частину суспільства, в тому числі протестного суспільства, в тому числі і цих радикалізованих людей. Так що ось є привід для дискусії, привід для роботи, привід для спільних дій, врешті-решт. Тобто, наскільки можна вже дискутувати, потрібні спільні дії. Так що автомайданівці вирушають на Межигір'я. Це теж дія, дія певним чином.
Здається, ти збираєшся з ними їхати. Принаймні, ми тебе хочемо відрядити.
Я хоч так.
Ну, не з ними їхати, інформувати, як це відбувається. Ти прямо...
Ну, правильно,
Ну, їхати з ними.
Ти розумієш, ні, ну
Так.
їхати, ну, мається на увазі...
просто Кутєпов вже один раз сказав, що я йду на
А, брати участь в сенсі, да?
Ні, не брати участь.
Майдан знімати Юлю, розумієш?
Спостерігати їхню акцію.
І нас звинуватили, що ми організовували ніби ту акцію, то зніми її.
Зняття Юлі. Ні, знімати на відео.
Та він мав на увазі, він мав на увазі, що йду знімати на відео, як це будуть
Так.
Поправся, будь ласка.
робити.
Дмитро Гнап їде в Межигір'я не штурмувати
Спостерігати за цією акцією.
а знімати на відео,
Висвітлювати.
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 висвітлювати, що там відбувається.
Ура!
Ура, Боже, я сказала це речення.
Нарешті.
Нарешті.
Так.